Місяці буде міська е, буде прийматися по харчуванню. Моя пропозиція, вона де- дещо передує, е, так як ми хочемо допомогти, щоб це не було на папері, так як ми. У мене є пропозиція все ж таки скласти сьогодні правління, тобто діючу творчу, творчу таку групу, яка би зайнялася ще паралельно разом з освітою і якісь пропозиції щодо харчування вн- внесла громадська рада. Е, Тій самій Раїсі Михайлівні, яка би, якщо е, рахували за доцільне, вони би прийняли до уваги, якась інформація, все ж таки е, люди хочуть чути і йти на діалог з нами. Це теж треба враховувати, так? М, Або тому, зараз, хвилинку, як, е, тому що коли вже буде прийнято рішення і свої пропозиції вносити, це буде вже недоцільно.
Це вже пізно, так.
Я так ро- е, е, розумію так. І тому все ж таки так нам е, сказали, які питання будуть. Ну, я так схопилась, тому що мене так само я маю е, щодо харчування, маю питання з про- пропозиції, і я би якісь там не вносила. І кожен директор, який тут сидить, або освітянин, який е, працює щодо харчування їдальні, має, ну, відповідно знає, чим дихає ця школа.
Харчування, до фінансування галузі.
Так, я